Повір, попереду найкращий час. Його проміння ллється крізь фіранку. Години темні не лякають нас. Розвіються нічні тривоги зранку. Ти вартий перемог, продовжуй йти. Нехай крізь сльози, з болем, не здавайся. Хтось має відбудовувати мости. Ти зміг би. Спробуй і переконайся. Я знаю, часом сил немає йти, і наволочки присмак став солоний. Завжди був шлях тернистим до мети, та мрії не народжені в полоні. Тебе я обіймаю крізь вірші. Я знаю, що разом прорвемось точно. Ми заслужили волю для душі. Вона, як мрія, чиста й непорочна.